У кого борги по аліментах, дивіться сюди. сорок тисяч гривень – це середня зарплата по Києву, на думку Міністерства фінансів. Звідки Міністерство фінансів взяло таку суму під час війни, якщо попитатися у людей, не зрозуміло, але факт лишається фактом. Давайте подивимось на сайт Мінфіну. Посилання на цей сайт я залишу вам в коментарях під відео, щоб ви могли скористатися. От дивіться, на липень двадцять п'ятого року в Києві середня зарплата складала сорок тисяч п'ятсот сорок шість гривень. Ось тут навіть є такий графік, бачите, по Україні двадцять шість з чимось, а от по Києву вже біля сорока коливається. І тут дивіться, на цьому сайті є по різних регіонах середня зарплата. Можна буде подивитися. Так ось, до чого я веду?
Якщо ви не платите аліменти, маєте заборгованість, так? І ви офіційно є безробітним, так? У вас немає ніякого доходу, або ви є ФОПом третьої групи, то сума боргу аліментів оцих нараховується з чого? З середньої зарплати по регіону, де ви є прописані. Тобто, якщо ви безробітний із Києва, і вам призначив суд на одну вашу дитину аліменти в розмірі одна четверта від усіх доходів та заробітку, це означає, що вам нараховуватиметься заборгованість у розмірі одна четверта від оцих сорока тисяч. Тобто біля десяти тисяч гривень в місяць вам буде щомісячно нараховуватися борг за аліменти. Якщо ви прописані в Полтаві, то ви берете середній заробіток по Полтаві. Якщо в Дніпрі, то в Дніпрі і так далі. З ФОПами саме третьої групи така сама ситуація. Їм нараховуються аліменти, виходячи з середнього заробітку по регіону, де вони зареєстровані. Тому, якщо ви думаєте, що ви офіційно безробітний або безробітна, до речі, бо жінки, які не живуть з дітьми і мають платити аліменти, вони дуже часто вважають, що якщо вона безробітна, то вона нічого нікому не повинна. А ні. Якщо ви безробітні, або у вас ФОП, в якому ви показуєте нульовий дохід, і ви думаєте, що нема від чого нараховувати вам ці аліменти, так ось вам будуть нараховувати по середньому заробітку по регіону вашої реєстрації. До речі, подивіться на цьому сайті Мінфіна за посиланням «Середній заробіток по вашому регіону» і відпишіть в коментарях, чи відповідає він дійсності. Скільки люди реально в середньому получають в вашому місті. Тому що сорок тисяч для Києва – це теж забагато. Не можна сказати, що тут така середня зарплата. А ви як вважаєте?